Сьогодні у програмі: Чемпіонат України Аперкот у гостях розгромив Ураган два. Чемпіонат Волинської області їде на канікули. Кубок Волині, визначилися імена усіх півфіналістів. У Кубку Луцька відома вісімка учасників чвертьфіналу. Новорічний ветеранський виходить на новий рівень. Відбулося жеребкування традиційного новорічного турніру.
В першій лізі України ковельський «Аперкот» завдав першої домашньої поразки «Урагану два». Івано-франківський дубль в рідних стінах був битий гостями п'ять один. Перший тайм пройшов за певної ігрової переваги господарів, хоча забити вони так і не зуміли. А ось Юрій Романчук на восьмій хвилині відкрив рахунок у грі. В другому таймі «Аперкот» видав надзвичайно результативну трихвилинку, коли Віталій Тушич, Іван Данилюк та знову ж таки Юрій Романчук засвітили на табло цифри чотири та нуль. Орест Бергун незабаром скоротив відставання, але за три хвилини до фінальної сирени Іван Данилюк встановив остаточний рахунок у матчі. До нового року «Аперкот» зіграє ще один матч вдома проти дублюючого складу хмельницького спортлідера.
Перед новорічно-різдвяними канікулами команди встигли зіграти чотири матчі обласної першості і тепер у трансферне вікно зможуть попрацювати над помилками та обрати стратегію на зимово-весняну частину чемпіонату. В рамках звітного туру свій черговий матч зіграли «Будівельник» та «Піддубці». Поєдинок вийшов багатим на голи, і глядачі побачили черговий покер, цього разу у виконанні Олександра Стадницького. Але гольових здобутків кращого бомбардира піддубців для перемоги не вистачило.
Дві, я рахую, рівних команди, тому що не, не одна команда не хотіла поступатися. Десь трошки, може, можливо, у нас якби не війшли добре в ігру, два швидкі гола пропустили. Десь було важкувато після них, але знайшли собі сили, потихеньку відігрувалися. І, ну, в кінці трошки не хватило, може, часу не хватило, тому що в кінці вже дійсно виглядали краще. Можливо, трошки нам часу не хватило в цій грі, щоб зіграти цю гру нічого.
Незважаючи на формальну перемогу в другому таймі, для можливості здобути бодай очко голів піддубцям не вистачило. Будівельник ще у першому таймі стараннями своїх лідерів створив комфортний гандикап і втримав перевагу до фінальної сирени.
Игра давалась обоим командам. Но то, что прибавили Піддубцы, это однозначно, естественно, по сравнению с началом сезона. И то, что команда будет додавати ще, это тоже однозначно. Я думаю, что она еще будет э, после Нового года еще интереснее смотреться.
Э, Что касается же нас, да, то ни для кого не секрет, что держим в подсознании завтрашнюю игру. И тут крути, не крути, настраивай, не настраивай, э, эта игра в уме у всех наших футболистов. Поэтому, может, немножко и сказалось это. Но э, подчеркну, что команда Піддубцы очень прилично смотрится.
Прохідних матчів у чемпіонаті області цього року просто не існує. Вотран з Володимирівкою зайвий раз це підкреслили. За вісім хвилин до закінчення матчу Леонід Єфремов забив третій гол у ворота суперника і здавалося, що червоно-сині легко здобудуть крупну перемогу в поєдинку, що спокійно котився до закінчення. Проте суперник був іншої думки, ледь не зрівнявши рахунок.
Команда грає в вищій лізі області, всі зіграні. А в нас, ну як видно, що школи немає. Зараз Володимир розвивається, юнацький футбол приємно. А так важкувато грати в сорок років, я скажу. А хлопці молоді. Ну, нема опиту, одним словом.
Мінімальна перемога дозволила Вотрансу піднятися на третю сходинку в турнірній таблиці та розпочати підготовку до матчу з Мар'янівкою, адже сил в поєдинку з амбітною Володимирівкою підопічні Юрія Волошина витратили чимало.
Перш за все, не ви- не вистачає реалізації. З цим досить серйозна е, проблема всіх гравців. Не, не, особисто про себе скажу, що дійсно якесь невезіння. Е, б'ю, б'ю по тим воротам, щось то, то штанга, то перекладини, то воротар, то мимо. І також всіх гравців е, проглядається це не, невезіння, якийсь нефарт. Ну, будемо старатися на, на майбут, в майбутньому, тобто забивати свої голи, бо дійсно дуже багато не забиваємо. І от такі от рахунки три два, які досить некомфортна перевага, один м'яч міг би рішити, лишити нас перемоги.
У матчі «Надії» з Волинягротехом сенсації не сталося, хоча у протистоянні з одним із лідерів першості підопічні Анатолія Бартощука хлопчиками для побиття не виглядали і намагалися нав'язати супернику свою контргру.
Е, Я думаю, слід чекати, надіялися, що буде сьогодні сенсація. Ми, наприклад, хотіли виграти, хлопці мали бажання, але клас все-таки дався в знаки. Надія – це така чисто футзальна команда, але моя команда старається підтягуватися до рівня футзалістів. Я трошки е, стараюся хлопцям внушити, що футзал і футбол – це відрізняється е, сама гра.
Двох голів Юрія Хавера вистачило Надії, аби без очкових втрат підійти до канікулярної паузи. На дубль другого номеру локачинської команди агротехи відповіли влучним пострілом Андрія Рижановського, а на останніх хвилинах навіть притиснули суперника до воріт. Але п'ятірка виконавців у блакитній формі з маніжками трималася впевнено і перемогу не упустила.
Мені сподобалась команда, жива команда, яка рухається, яка з м'ячем непогано працює.
Е, Мали моменти, якщо б вони забили, тобто нам би було дуже важко.
Якби у волинському футзалі існували номінації «Найемоціональніша команда» та «Людина-емоція», то комітет з проведення змагань ще задовго до закінчення сезону міг би віддати призи у Горохівський район, де мешкає футзальний клуб «Мар'янівка». Не став виключенням і останній перед паузою матч чемпіонату, в якому зійшлися Вотранс та колектив Сергія Магери. Після сенсаційної перемоги у Горохові над діючими чемпіонами ковельським «Шанс-Авто» волинські хорвати були не проти і в Луцьку створити сенсацію. Але для перемоги не вистачило лише влучності під час виконання пенальті на останніх секундах поєдинку за рахунку п'ять п'ять.
Трохи не повезло, ми перемагали п'ять два, по-моєму, але в кінці Вотранс почав грати з п'ятим польовим і нас, ну, піджав до наших воріт і забив три, зрівняв. Але ми все, все одно могли на останніх секундах перемогу здобути. Не повезло.
Весь матч синьо-червоним довелося наздоганяти суперника, і бійцівський характер у гравців Вотрансу є. Але з огляду на події у матчі слід зазначити, що нічия для господарів майданчику стала не гіршим підсумком. А вболівальники отримали яскраве видовище і вкотре переконалися у непередбачуваності міні-футболу.
Досить несподівано, дуже хороша команда Мар'янівка, така організована, швидка, молода, напориста. Ми, ну, хотіли протипоставити свої вагомі аргументи, але дуже було важко. І весь час по ходу матчу відіграватися, команда весь час пресингувала, це було досить тяжко. Останні хвилини, я думаю, порадували всіх шанувальників футзалу, всі, хто були в цьому залі, дуже задоволені цією грою. Результатом, звичайно, не може бути задоволена не наша команда, я думаю, не команда суперників.
Нарешті у неділю стали відомі імена всіх учасників півфінальної стадії розіграшу Кубку Волинської області. До компанії «Аперкоту» з Ковеля та Луцького Волинь-Агротеху додалися Володимирівка і Будівельник з обласного центру. Два перенесених через хуртовину чвертьфінальні матчі відбулися у неділю. Першими на майданчик вийшли Волинь-Агротех-два та Володимирівка. До перерви команди діяли з оглядом на власні ворота і глядачів голами не балували, а після відпочинку видали футзальну феєрію, що закінчилася мінімальною перемогою старших за класом. Спочатку Максим Омелян з Володимирівки відкрив рахунок на початку тайму, але вже через дванадцять хвилин його команда поступалася в один м'яч. Олександр Ганіговський з дабл-пенальті відновив рівновагу, а Володимир Теслюк вивів Волинь-Агротех два вперед. А ще через хвилину доля матчу могла бути остаточно вирішена на користь підопічних Анатолія Бартощука. Черговий фол гостей дав шанс Олександру Ганіговському зробити вагому заявку на перемогу, але не судилося. За хвилину Максим Омелян оформив дубль, а Леонід Чабан забив переможний гол красень дальнім ударом. Цифри три два вказали на те, що у півфіналі гратиме команда з Володимир-Волинського району. Наступний кубковий поєдинок прогнозовано зібрав повні трибуни на арені «Спорт». Лідери сезону «Надія» та «Будівельник» вперше зійшлися у очному протистоянні.
Інтризі матчу додавав той факт, що до півфіналу виходить лише один колектив. Швидкий гол будівельника Андрія В'юника не збентежив локачинську команду. Довгі по-справжньому футзальні розіграші м'яча на половині жовто-сірих влучними ударами завершив Володимир Данилюк. За рахунку два один суперники пішли на відпочинок. Другий тайм містив у двадцять хвилин ігрового часу дев'ять голів та два вилучення у складі «Надії», котрі стали фатальними для підопічних Віктора Ривка. Вісім хвилин у меншості, навіть з огляду на досвід виконавців, запорукою успіху стати не змогли. Будівельник впевнено довів гру до переможного закінчення і здобув останню путівку до півфіналу.
Мы готовились к игре, и волнение, конечно, присутствовало. Но хорошо, что так сложилось, в общем так. Что наши ребята проявили характер.
В минулі вихідні відбулися три матчі однієї восьмої фіналу Кубка Луцька, які було перенесено через негоду, що вирувала шістнадцятого грудня. Щоб не входити в новий рік з боргами, комітет з проведення змагань Асоціації мініфутболу Волині вирішив ще в дві тисячі дванадцятому провести ці ігри. Отже, у неділю в спортивному комплексі «Арена Спорт» шість колективів продовжили баталії в цьому турнірі. Першими на майданчик вийшли «Шансавто» та «Ветеран Лучеськ». Протистояння минулорічного чемпіона міста у першій лізі та діючого чемпіона в області завершилося на користь останніх. Навіть дещо урізаним складом шансівці зуміли одразу взяти ініціативу у власні руки та одразу розставили усі крапки над «і». Перемога сім два та квиток у чвертьфінал стали гарним подарунком президентові клубу Олександру Морозу, який був відсутній на матчі через спортивну травму. Чергову спробу зупинити надію зробив представник другої міської ліги команда «Освіта». У двобої з одним із лідерів елітного дивізіону колектив Юрія Волинця виглядав гідно, але досвід і клас суперників був набагато вищим. Віктор Ривко та його підопічні здобули путівку до наступного раунду з рахунком чотири один. Завершували програму однієї восьмої фіналу Кубку Луцька КамАЗ Агро та Піддубці. І в цьому протистоянні команда з вищої ліги не дала шансів колективу з першої. Впевнена перемога сім один, яку білосиним принесли хет-трик Валентина Кривицького, дубль Павла Бебка, а також влучні постріли Андрія Полтавця та Олександра Стадніцького. Отже, нагадаємо, що ці три колективи додалися до п'ятірки команд, яка вже отримала квитки на потяг до чвертьфіналу. Це «Будівельник», «Колос», «Волиньагротех», «Наш край» і «Вотранс».
Традиційний турнір серед ветеранів віком тридцять п'ять років і старші давно зайняв своє вагоме місце у футзальному житті області. Колишні зірки футболу та нині діючі гравці мініфутбольних першостей щороку збираються напередодні свят, аби розіграти спортивні нагороди та вчергове зустрітися з друзями та колегами по цеху. Цьогоріч змагання були організовані Асоціацією мініфутболу області та новоствореною громадською організацією Асоціація ветеранського футболу Волині, яку очолив багаторічний керманич ветеранського руху Василь Кохановський.
Хочу всім командам подякувати, подякувати футбольному клубу «Волинь», який пішов на зустріч нам, як говориться, і сприяв проведенню цього змагання. Ну і, звичайно, побажати всім глядачам насолоди від гри, а гравцям не підводити своїх вболівальників.
У неділю шість колективів з різних куточків області вийшли на майданчик арени «Спорт», щоб визначити імена призерів та переможця змагань. Команди з Володимир-Волинського, Ківерець, Ковельського району, Володимирівки та Луцька були поділені на дві відбірні групи, з яких до півфіналів не змогли пробитися команда з Володимир-Волинського та Луцький будівельник. У півфіналах команда Валентина Січкаря з нашого міста в напруженій боротьбі переграла ківерцівських ветеранів два один, а в другій парі Володимирівка Олександра Тищенка впевнено перемогла Волинь-Табак чотири один. Матч за третє місце з рахунком вісім три виграв луцький Волинь-Табак, який у підсумку став бронзовим призером турніру. Фінал турніру, що відбувався за підтримки футбольного клубу «Волинь», зібрав на трибунах чисельних глядачів і став прикрасою турніру. Навіть головний тренер Луцької «Волині» Анатолій Дем'яненко не залишився байдужим і зацікавлено спостерігав за подіями на майданчику.
Побольше таких турниров, потому что футбол есть футбол, потому что он объединяет. Люди поддерживают форму, играют в соревнованиях, это всегда интересно.
Розв'язка у протистоянні Володимирівки та команди «Наше місто» з Ковельського району наступила у середині другого тайму, коли лідер ковельчан Валентин Січкар відкрив рахунок. Володимирівка з п'ятим польовим пішла у наступ і зрівняти рахунок не змогла, пропустивши на останній хвилині ще раз. Таким чином, головний кубок змагань та звання переможців традиційного новорічного турніру здобув колектив з Ковельщини «Наше місто».
Це був дуже важливий цей успіх, тому що ми перший раз виступаємо в такому складі, і принципові суперники дуже гідні, і ми дуже налаштовувалися на цей турнір. Я думаю, і наш фіналіст Володимирівка, наш принциповий суперник, дуже гідна команда, але ми проявили характер і перемогли.
На церемонії нагородження почесний гість турніру Анатолій Дем'яненко привітав всіх присутніх з наступаючими святами та вручив подарунки від футбольного клубу «Волинь» кращим гравцям турніру. А на команди ветеранів у наступаючому році чекає чимало змагань та цікавих турнірів.
У п'ятницю у спортивному комплексі «Арена Спорт» стартує традиційний новорічний турнір, який проводять спільно Юрій Волошин та Олександр Сухомлин. За багато років існування цих змагань вони набули шаленої популярності у нашому регіоні. Турнір став яскравою подією у спортивному житті Волині. І справа вся в тому, що на майданчик виходили такі відомі футболісти, як Тарас Михалик, Артем Федецький, Василь Сачко, В'ячеслав Шарпар, Тарас Кабанов, Саша Мітіч, Олександр Антонюк, Роман Максимюк, а також зірки футзалу Сергій Піддубний, Андрій Луців, Євгеній Москвін, Віталій Денюшкін, Андрій Паршиков та багато інших. Зрештою, за тиждень до початку новорічного турніру у конференц-залі підприємства «Луцьсантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість відбулося жеребкування. Юрій Волошин проголосив команди-учасниці, які були розподілені на дві групи. До квартету А потрапили «Волинь-Табак», «Волинь-Агротех», «Шанс Авто» та «Ісіда», а до квартету Б – «Вотранс», «Там-Там», «Аперкот» і «Кристал». Наголосимо, що в матчі відкритті турніру на майданчик арени спорту п'ятницю о шістнадцятій годині вийдуть «Волинь-Табак» та «Шанс Авто». Якщо врахувати, що кольори цих клубів будуть захищати досвідчені майстри м'яча четвірки, можна впевнено сказати, двобій буде надзвичайно цікавим. Тому відкидайте усі особисті справи і приходьте на матчі новорічного турніру. Тут буде на що подивитися.
Шановні глядачі, вболівальники, гравці та всі, хто любить міні-футбол. Програма п'ять на п'ять «Футзал Волині» йде на новорічно-різдвяні канікули. Чергового разу ми вийдемо в ефір вже шістнадцятого січня наступного року. Тому напередодні свят бажаємо вам успіхів, перемог, здоров'я та злагоди. Нехай усі негаразди залишаться у році, що минає. З Новим роком та Різдвом вас!